Усім доброго дня, ми з України. Розробляю, коротше, гранулятори із е, автозапчастин. Десь на металолом привезли, в от такому стані. Оце воно вже готове проточене. З подшипничком з усім. От така буде всього висота оцієї подшипникової частини. У три рази нижче, ніж буде в аналогів. Так, ну і треба було випресувати отакі подшипники потужні. Це Т п'ять, задня ступиця. Мій прес не справився. Заїхав до хлопців на С Т О, у них, ну, потужний, наверно, я не знаю, сорок тонн. Мабуть. Ну, коротше, потужний дуже. Ех, але в них був голий прес без оцих всіх пластин. Вони на металь взяли, коротше, оці пластини по чотири міліметри тільки заходили на швелер. Я поки виставляв, воно в мене тричі падало. Чуть ноги, коротше, не побило. Е, ну, з горем пополам ми його все розпресували, те, що треба. Кажу, кидаю в машину. Зараз я вам все, це все діло навощу і привезу, і буде працювати із задоволенням. Так, привіз. Оця пластина двадцять, оця була шістнадцять. М, Я її попідчищав болгаркою, взяв чотири міліметри пластинку, струбцинками придавив, обварив сплошним швом і тепер приварив, бо гаряче. І приварив уголки. Тепер можна вкидати в ті швеллера направляйки, буде їздить і вже, а отак вона вже не впаде. Так, тут теж зробив типа рівну кромку. А, ще розкажу. Е, воно потужне, варив дуговою сваркою, щоб нічого не зачищати, не, не цей. І варив електродом четвіркою. Ще радянськими з металолому. Звісно, да, робота ще та. От таким треба здавати тест у Польщі. Якщо провари хоч п'ять сантиметрів, от тоді можна буде брати у Польщу на роботу. То отпада, то на сторону, то так, отако петляє, ну, коротше, вообще. Я їх брав як на прутики, вони там вже трохи, наверное, всередині підржавіли. Ну, коротше, варять припаскудніше. Ну, тим не менше, м, спіка справляється, гати добре. Все, такі пластини. Все, пишемо коментарі, чи правильно я зробив, чи ні. Одвезу і хай працюють. І я буду заїжджати інколи.